Прибираючи всю воду від Apple, то у презентації нам розповіли про нові Apple Watch десятої серії з зовсім трішки оновленим дизайном. В цілому великих змін немає, вони стали трішки тонші, дев'ять і сім міліметра, і легші. Також вони все ще квадратні, хоча ходили чутки, що можуть стати круглими. Дисплей став яскравішим, якщо дивитися на нього під кутом, це щось новеньке, плюс він почав менше споживати енергії. Переробили отвір під динамік, бо він став трішки менший через товщину, але без зміну потужності. Через нього тепер можна відтворювати музику, яка у вас на годиннику. Скажіть, хто чекав на таку функцію. Також з'явився новий полірований до блиску колір у алюмінієвої версії Jet Black, про який з ностальгією та негативними емоціями згадають олди, у яких був iPhone сім, та зробили додаткові версії з такого ж полірованого, але титану. Оновили процесор до версії ес десять, додали датчик температури води та можливість визначати апное сну. Це певний розлад сну, при якому дихання періодично зупиняється. Apple Watch зможе сповістити про його наявність. Даний функціонал з'явиться також у Apple Watch дев'ять та Ultra два. І тепер нова серія заряджається швидше, до вісімдесяти відсотків за тридцять хвилин. Також показали оновлений Apple Watch Ultra два в новому кольорі чорного титану з покриттям, яке має бути більш стійким до контакту з різними поверхнями. А разом з ним показали і нові ремінці з нейлону, титану та у колаборації з Hermes. Далі пішла мова про AirPods чотири, у яких трішки змінили форму, і вони мають бути більш ергономічними та ще більш комфортними. Хоча мені і дана третя версія комфортна. Покращили звучання по басах та вокалу, додали реагування на жести головою, щоб відповідати на запити Siri так або ні, якщо руки зайняті. Покращені мікрофони, в тому числі і завдяки штучному інтелекту, щоб співбесідники вас краще чули. Навіть кейс став трішки компактніший, тримаючи загальну автономність до тридцяти годин, і додали динамік. Але найголовніше, що у них тепер також Type-C. Точно оновиться, щоб більше не бачити кабеля Lightning, хоча бездротова зарядка кейсу все ще на місці. І зробили додаткову точно таку ж модель, тільки додавши їй функцію шумопоглинання та прозорості, але треба тестувати, як це буде працювати з навушниками вкладного та відкритого типу, наскільки це буде ефективно та виправдано. Ще коротко розповіли про оновлення моделі AirPods Max, оскільки всього лише освіжили кольорову палітру, і також роз'єм для зарядки Type-C. Чудово! А ще повідомили, що власникам AirPods Pro два з оновлення буде доступний новий функціонал, такий як Hearing Protection, який з допомогою ей ай буде захищати слух від різних звуків, також Hearing Test, з допомогою якого можна буде проводити перевірку слуху, і ця функція клінічно затверджена. І ще декілька фішок, які більше розраховані на людей, у яких є проблеми зі слухом. Ну і звичайно наостанок мова пішла про iPhone, почавши з базових iPhone шістнадцять, яких все ще дві версії на шість і один та шість і сім дюйма, у яких трішки оновили дизайн основних камер, також кольори смартфонів тепер насичені, а нове захисне скло Ceramic Shield стало на п'ятдесят відсотків міцніше, але не раджу перевіряти, одразу клейте додаткове захисне скло на екран, який, до речі, тепер з яскравістю до двох тисяч ніт.
Звичайний перемикач беззвучного режиму тепер тут також замінили на кнопку Action Button, яка є більш функціональною, але при цьому ще й додалась додаткова кнопка для камери, яка ще й має сенсорну зону та підтримує різні додаткові жести. На неї можна як натискати, так і робити свайпи. Тобто вона відповідає за різні режими та ефекти в камері, яка також покращилась, особливо на основному модулі цифровий зум два ікс завдяки обробці від ШІ та сорока восьми мегапікселям. А надширокий модуль отримав автофокус, який буде корисним для любителів макро. Також звук має записуватися в кращій якості, знову ж таки завдяки ШІ. І ще нова кнопка активовує функцію Visual Intelligence, щоб швидко отримати інформацію про все, що вас оточує. Це працює на базі Apple Intelligence, який тут підтримується завдяки новому процесору А вісімнадцять, для якого покращили терморегуляцію, а значить продуктивність має тримати краще, тому навіть для базових шістнадцяток будуть доступні такі ігри, як Resident Evil та інші, які раніше були доступні тільки на п'ятнадцять Pro версіях. А ще сказали, що автономність має бути більша, правда, поки невідомо наскільки. Ну і звичайно Pro моделі для професіоналів. У них зміни в розмірах, бо тепер це дві моделі на шість і три та шість і дев'ять дюймів з оновленим титановим корпусом, який має бути більш стійкий до контакту з різними поверхнями. Також з'явився новий колір – титан пустелі. Для мене особисто це просто золотий. Кажуть, що також покращили відведення тепла і покращили автономність, і я на це дуже сподіваюсь, бо на п'ятнадцять Pro ці два параметри мені дуже не подобаються. Звичайно, що оновили процесор до А вісімнадцять Pro, який, окрім того, що очікувано став потужніший, дав змогу знімати відео в чотири ка сто двадцять кадрів, навіть в лог та ProRes. Ось це мені дуже сподобалось. Камер все ще три. І основний модуль трішки оновили. Телефото тепер у обох моделей на п'ять ікс та надширокий модуль прокачали до сорока восьми мегапікселів. Для запису звуку тепер використовуються аж чотири мікрофони студійної якості. Це дає змогу у парі з ШІ покращувати аудіо та працювати навіть з різними аудіодоріжками під час зйомки з функцією Audio Mix. Ось все найцікавіше, що було на презентації. Що сподобалося найбільше, дайте знати у коментарях.